Доброго ранку, мої любі дітки! В травні місяці весна знаходиться в своєму повному цвітінні. Цвітуть білим цвітом плодові дерева, яблуні, груші, абрикоси, вишні, сливи, немов показують свої святкові сукні. А як тільки вийдеш з дому, то відразу відчуваєш неймовірні пахощі весни. Озирнешся навкруги і бачиш. Один бузок ось під вікном, а другий біля ганку, один синенький, а отой біленький, як сметанка. Обидва ніжні, запашні, аж дух вам забиває. І кожна гілка, як букет, із листя виглядає. Коли бачиш і відчуваєш таку красу, піднімається хороший настрій на цілий день. Дітки, скажіть, а якого кольору буває бузок? Так, вірно, бузковим, бордовим, фіолетовим, рожевим, білим. А які квіточки у бузку? Так, правильно, вони ніжні, запашні, духмяні та дрібненькі. У бузку велика квітка, яка складається з безліч маленьких квіточок, які створюють суцвіття. А що воно нагадує? Форму трикутника, пірамідки, шапочки. А якого кольору листочки? Вірно, вони зеленого кольору, овальної форми із загостреним кінчиком. Шкода буде розлучатися з такою красою. А що можна зробити, щоб якомога довше милуватися цвітінням весни? Так, правильно, частинку краси, а саме гілочку бузку, зробити нашими працьовитими ручками. І тому наші пальчики та ручки треба розім'яти. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'яху розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Роботи нам знадобиться картон, пластилин, серветки, деталі для квіточок, ножниці, пензлик, олівець та клейонка. На картоні я вже зробила листочки та гілочку. Олівцем я приблизно наводю контур суцвіття.
У мене бузок буде білого кольору. Я беру пластилин білого кольору, відриваю шматочок і розкочую між долонями. І роблю ковбаску. Потім я розплющую цю ковбаску і наносю його на контур картону. На картон. Ось така заготовочка у нас вийшла суцвіття з пластилину. Ось така заготовочка із суцвіття з білого пластилину в мене вийшла. А зараз будемо сюди наносити дрібненькі квіточки. Я беру серветку, ділю її пополам, ще пополам, виходить така полосочка. Потім зліва направо знову ділю пополам цю полоску і ділю ще раз пополам. І ножицями обрізаю всі сторони. Це вийшов квадрат, всі сторони квадрата. І в мене одразу вийшло багато дрібненьких заготовочок на квіточки. Тепер я беру з пластилинову заготовку, беру пензлик, наш серветочний квадратик, кладу на гілочку і прокручую пензликом квіточку.
Ось наша картина готова. Подобається вона вам? Тепер ми довго можемо милуватися красою бузкової гілочки, цвітінням весни. До побачення!